Ей, ей, ну куди?
Лікарю, ви бачите, що ця гірлянда блимає?
Так, блимає, у мене теж.
А я коли закриваю очі, теж бачу, що в мене блимає перед очима.
А у вас, мабуть, світло не вимикають? Тоді нічим не можу допомогти.
Та ні, лікарю, почекайте, в мене ж павербанк. Я навмисно купила, щоб в мене був святковий настрій постійно.
Тоді як довго ви знаходились перед екраном та й сиділи за блимаючою гірляндою?
Та я завжди працюю за комп'ютером, і телевізор у мене на фоні, і гірлянда для новорічного настрою. Цілий день.
Новорічний настрій — це чудово, але і для очей треба відпочинок. Є правило 20-20-20, це коли кожні 20 хвилин впродовж 20 секунд ми дивимося на 20 метрів удаль, на дальні предмети. Це допомагає очам розслабитись. До речі, що стосується режиму, щоб очі менше втомлювались, якщо ви вже хочете, щоб воно блимало, хай блимає ось так. Тобто повільне затухання. Або просто постійно горить різнокольорова гірлянда. Також треба пам'ятати, коли ви вже вимкнули гірлянду і у вас продовжує блимати в очах впродовж дня, то тоді варто звернутися до лікаря, щоб проконсультуватись, і можете, якщо є можливість, вдома поміряти свій артеріальний тиск. Гарних всім свят!